І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Цой Жив на Type 64, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас китайська япошка. <laughs> Буде новий ігровий сленг, новий вираз від гравця UA, так? Китайська япошка. Хотів сказати китайська ЛТшка, преміальна, до речі. Ну, буде китайська япошка в цьому бою, так? Будемо, знаєте, як. Бо я бачу, наш герой не грає як на ЛТшці, так, а грає як нахлопушувач, а ну так як ми називаємо нахлопушування, то буде як по новому ігровому <laughs> сленгу. Прияпошування, так буде? <laughs> Прияпошити. Так, цікаво, записуємо, занотовуємо собі новий ігровий сленг, нові ігрові вирази. Так, <laughs> чудово, поки. Ну я вже собі настрій поліпшив, так, сам собі. Я думаю, що і у вас поліпшиться настрій. І бачите, грає, ну, <laughs> він, правда, цей танк, як він мені схожий на Хелькета, так, на Супер Хелькета, то пограти як ПТшка. Бачимо, гармата дуже, дуже точно влучна. До речі, давайте подивимося, бо заряджені, ну, ми знаємо, зазвичай преміальних танків дуже слабенькі бронебійні снаряди. Ось вони тут дуже слабенькі, хоча 200, а, ні, слабенькі, 128 на шостому рівні, це ні про що. А 177 це вже про що? І 115 шкода від пострілу, стріляє як з кулемета, точність, влучність чудова, так? По нашому герою нахлопушувала, наяпошувала, так, ми в цьому бою кажемо. Артилерія ФВ 304. А так, в принципі, ну, так, ми для фугасів це м'яка ціль, це точно. Але я думаю, що тут навіть на шостих рівнях для любих снарядів це м'яка ціль, цей тайп, <laughs> правда? Маневреність, швидкість чудова, я думаю, що десь будемо і закружлювати в цьому бою, а поки що граємо в режимі ПТ. Отже, це, ну, універсальний танчик, будемо грати як ПТшка, будемо грати як ЛТшка, хоча як ЛТшка грати ми не будемо. Чому? Тому що 3 ЛТшки в цьому бою. А, 4 було, і ми двох втратили, до речі. І вони ж там поїхали, пересвічують. Ну, хай пересвічують, ми по розвідданим їхнім постріляємо, правда? На тобі ще й з критом. Вогонь. Чудово, два вороги з них. Я так розумію, це буде у нас як винищувач, так? Я не пам'ятаю, давно цього танчику не було в реплеях, якщо він взагалі був. <laughs> Бо я... Там ж, ви ж бачили, так?
що в плейлисті реплеї від підписників, то там, по-моєму, 1700 вже майже реплеїв записано, так? Я вам казав 1500, а там вже 1700 записано. <laughs> Чудово. І всі чудові бої, цікаві, правда, всі класні, з поліпшеним настроєм. Так, ну що, а наш герой поки я розповідаю тут чудові та цікаві історії на китайській япошці. <laughs> Прияпошує суперників. Непогано так, бачимо, через всю карту, почти, ну, навіть і зводитись не треба, тут і зведення, воно миттєве зведення, так? Оце імбіще саме. Це винищувач, все, я зрозумів. Можливо, на якихось степах, можливо, там. Все одно на степах треба грати як винищувач навіть. Бо по центру поїхати, там якісь будуть їздити дуже швидкі танки. Хоча мені здається, що для ЛТшки 6 рівня тут повинна бути непогана швидкість. По маневреності бачу, що непогана, це точно. І це на хід. Навіть на хід не треба поправку давати, так? Поправку на вітер не треба давати. <laughs> Хотів тут в піксель влучити, але це вже занадто було. Он, полетів, бачите, швидка дуже ЛТшка. Т-50 варіант 2. А ну, влучив. Чудово, допомогти братішу, бо братіша зараз він там заклює. Ой, не влучив тут. Так, ну агресивно саме бачимо, просуваються вони біля скелі, а в цей момент вже верхній рес Б, С та А лінію вже забрали наші тяжі, будуть намагатися пролізти. КВ-1С. КВ-1С стоїть, ну він думає, що він броніщенське броніще, але стоїть бортом, і ми пробиваємо, і ми на поліпшених снарядах. Тут би лише вистачило снарядів, я вам скажу, дивіться. <laughs> Весь дух вибив з КВ. А тут тільки не влучив. 2000 майже настріляв. Це з шкодою від пострілу 115, так? Скільки я? 115. 2000 вже настріляв на шостому рівні. Два вороги прияпошив. 7-7 у нас по бою, це, так скажемо, <laughs> це я знову <laughs> прияпошив, так також звучить дуже цікаво. Але, ну, нічого такого не подумайте, просто от, ну, так вийшло, що Китай, я назвав не китайська ЛТшка спочатку бою, а китайська япошка, <laughs> яка повинна прияпошувати. Від слова Японія, <laughs> так? Так, чудово, ми тут тайпа зустрічаємо. Вогонь, до побачення. Це у нас Type 58 був. Це дуальна дуель. ВК тут зашкірився, їде по своїм справам, був жорстоко нахлопушений в задніще. 12 снарядів залишається, 3 вороги знищено. <laughs> 9-8 це ще невелика перевага. І мінус 100 хп в нашої команди, до речі. А це вже наші розвідання пішли, нарешті. 2342 настріляно, нічого собі. Оце шикарний результат.
Ось хто тягне бої, так? Наші поважні підписники чудового та цікавого YouTube каналу Гравець UA, правда? От нема більш ніде таких. <laughs> Ви неймовірні, дійсно. Грають прості гравці. Ну, в основному грають прості гравці. Я ж вам завжди кажу, що у всіх гравців є своє скіліще. В когось воно менше, в когось воно більше. Скіліщенського скіліща нема ні в кого, лише в гравця <laughs> UA, так? І лише гравець UA може надавати титули. Супер скіліще, неймовірне скіліще, фантастичне скіліще. Дуже рідко буває, що... Ну, буває, що неймовірно фантастичні скіліще, це вже якщо ви там в бою 15 на 15, 30 ворогів знищите <laughs> і 50 тисяч шкоди нанесете. Ну, це я так шуткую. Так, ще один такий. 58. То мене так недавно вихлопушив. ДСТшки. 4 вороги знищено. Ще залишається троє. А будуть, напевно, це наші вороги. Так, ще 11 снарядів залишилося. Якщо вони там шотні-шотні, Т-50 варіант 2, він, по-моєму, там шотний. Так. Басото взагалі 8 хп має. Наші братіші знітилися, артилерія наша агресивно вже пішла по флангу, бачимо по нижньому. <laughs> По нижньому респу. Так, цього ще 8 хп. До побачення. До побачення. Китайську япошку бачили, до побачення. І поїхали далі. Прияпошення було в цьому бою неймовірне, я вам скажу. 5 ворогів знищено. Так, біля нашої бази. А я думав, що наш артовод поїхав по флангу. Ні, він поїхав, він тікає, тому що там ЛТшка суперників. Зараз ми повернемось. Почекай, брат. Щось тут як... А, все, зрозумів, попереду на J0 квадраті стоїть. Так, Type 58. У нього там, по-моєму, на 2 постріли в нього. Снарядів повинно вистачити. А взагалі наш герой зрозумів, що там нікого немає, бо він би вже підсвітився. І що Type 58 поїхав, напевне, під скелею, вони вирішили об'єднатися та щось там створити небезпечне біля нашої бази. Бо артилерія, бачите, де наша проїхала? Артилерія зараз наша може стати спокійно собі на заход.
По пострілу буде. Мені здається. Так, цьому по пострілу і тому по пострілу буде. А, тут повний ХП. Так, треба, щоб вистачило. О, тут на автоприцілі. Ну, це чудово, просто шикарна точність, влучність. 8 снарядів залишає. А ну, може, ще й останнім снарядом останнього ворога. В нас 5 ворогів знищено. Сушка наша не може агресувати агресивно поки що. Поки що намагаємося розвести суперника. ХП ще є, можемо десь і розмінятися. Ах, не вишкрябується. На швидкості треба було вишкрябуватися. Напруженіший момент битви. А ми там нашу артилерію таки втратили. А нічого, тобі зараз за дніще заїде. Ах, він розвернувся. Оце буде дуель на дуель. Ще й вибив БК. Кританув гусеницю. Небезпечний суперник. 3000 майже настрільно, 15 хп залишається. Вогонь! Оце було крутезно. Оце крутезна дуель на дуель. 3000 настріляно, 15 хп залишається, 6 ворогів знищено, залишається 5 снарядів. Ну, я не думаю, що треба вистрілювати всі снаряди, щоб останнім снарядом останнього ворога, тому що можна і поплатитися за це. Напруження досягає свого апогею саме, <laughs> мені здається, для ЛТшки. Тоді наші... А, це у них там 3 було таких ЛТшок. Вони популярні, видно. І сьомий ворог, вогонь є. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.